Друзі, всім привіт! З вами ORION, у нас війна, орда зомбі, червоні центри, Legion of Angels. Так, поїхали, йдемо на Бернадет. Ну, синенькими біда. І це вже пахне, знаєте чим. Так, у мене этот спав вже все. Да уж. Бам, бля. Усі. Так. Так. Гарна команда, блін, взяла. І пам. Що тут хер допоможе. Там уже і Демонвуд, там уже і Молі, і... Так, ну зараз ми спробуємо камнем хоча б бабульку цю про это чесати трохи. Так, я навіть з этого і не вийду в цій грі. Ну, така гра. Ну і сенсу мені не було тут кидати жовті з початку гри, поэтому по флангу не бачу я в цьому взагалі приколу. Ну, навіть і бабку я не захарячу. Добре. Шабаш в цій грі, так. Ну, в цьому поєдинку. Спробуємо сюди. Подивимося, що з цього вийде. Так, ну тепер у нас синє поле, да? З кристалом.
Це добре. Це добре. Поки ми маємо трійку. Дві трійки, так. Боляче навалює. Фаргюса скопіює. Так. 6. Тепер мені потрібна ще трічка. Питання в тому. Трієчка. Трієчка. Так. Саме хреново він ультує, блядь. Поставив нового міньйона. Підожди, а якщо я ось сюди. Бам. Сука. Не розраховував добре. Давай кристал. Так, є трійка фіолетова, є трійка синя. Порізав, сука, крепко, блядь. Порізав крепко. Добре. Хоч одного міньйона з'їли. Зелений геть. Фіолетову пустоту. На жаль, тут замедло. <coughs> Зараз спробуємо. Сука, не так єсть. Пішов ти. Так, знову бабулька. Перша. <clears throat> Наш заход. Ну і знову з камнем повне гімно. Взагалі тупо лимон мута кидати. Добре, давай. Так. Отаке комбо я не викликав.
Ні, якщо гра хоче, щоб ви тут продули, то ви продуєте. Я поки не бачу взагалі, що мені кидати. Знову бабку і получати. Зірвати фіолетовий, червоний. Один камінець мені нічого не дає. Один синій теж. Ні, ніхера не виходить. І знову біда. І знову біда, так. Ну тут поїхали, блядь. Да. Бабці не встиг я зарядитися, і знову я програв. Дивно, що це Демонвуд так стрьомно вдарив. Зарядились. Синенькі мої. Прям, блядь. Дякую. Ну, я тут не особо коментую, то що розривають мені. В принципі, можна виходити, ну хай допивають. Бам-бам. Сука, це хорошо, не відлікував. Надо було вийти, блядь. Да. Наступна кровопійця Бернадет. Он нуль, блядь. Нуль. God of Thunder, да-да-да. Тор, блін, а не ти. Хто що порадить, як тут складати камінчики, а? Да.
Так. Але що, блядь, як мені вбити ету? А моя ета ще не заряджена. Угу. Я не бачу, як її зарядити. Спокійно. Так, а що це не відпа, блядь? Зашибись, блядь. Той зріже, блядь, і цей подарок, блядь. Угу. Пісоком та їде, то їде, блядь. Ця війна в мене в дупу, друзі. В повну дупу. Так, Вайшалі лікує. Так. Нахера вбивати козу? Ладно.
Ну, зараз буде спроба номер 3 на ту Бернадет. Так, наша наступна ціль. Є, напав. Іди гуляй. Хера він, що ти там, блядь. Так, трійка. Зробимо кристал. Так, 5, 10 мало. Досить, досить мало. Гаразд. Фіол не під'їхав. Зараз ми знімемо зріз і будемо, мабуть, спочатку по цьому флангу працювати. Так. Так, Джон в одному костюмі тільки гладить, блядь. Червоні зарядиться Крампус. Але ми все рівно не встигаємо. Ну, віддамо йому. І Доміція зараз походить. Так і так. Віддамо маленьку.
Ще раз зарядимо. Віддамо сюди. Потім доб'ємо Доміцію. І потім доб'ємо. Забув, як її звати, вона в мене є. Колись качав проти Даркфізерів. Я не сюди хотів, добре. Все. Остання спроба. Так. Ну, поля не балують тут, що є, то є. Давайте я так походю. І отак. Боляче буде. Било. Ні. Але все рівно досить таки неприємно. Плюхіна. Так, це валет, мабуть. Ага, і бойрант, і валет. Ні, тільки цей зарядився. Угу. Сука. Він повинен у мене був тут рішати все. Падла його знищила. Досить таки неприємно. Так, ой. Ні. Прум. Ах ти ж. Це розбив. У мене связь душ стоїть. Не душ. Ви зрозуміли. Кликав хрячив.
Зараз, якщо не буде якогось суперкомбо, щоб мені тут синеньких навалило. Бойрант мінусує. Так, коза піднімає ХП, атаку. Мабуть, сенсу нема продовжувати, я, мабуть, вийду. Так буде краще. Так, у нас 9, 17. Наваляють, мабуть. Угу. Так, у них тут добило і чисте поле. Ну, подивимось. Так, на жаль, поразка, трішки не вистачило. На жаль.